Всім привіт! Я зараз біля хати. І, звісно, як бачите, воно ззаді мене ще верстак там стоїть. Я його ще не вбирав, так як погодні умови не дозволяють. Ну, зараз трохи тут вам також ще покажу, так як деякі зміни є. А так як уже на третій день більш-менш нормальна погода у нас, і трошки я якраз сюди добрався. Ну, ще до верстака ще ні, так як там, якщо то я і тоді і самий льох трохи там надо одремонтувати. Ну, я покажу пізніше, як це все. Що там треба буде зробити, і зараз все покажу, що тут якраз змінилось. І так, перше, це оце те, що я ось, як казав, із жомової ями все-таки вже зняв тут шифер, як бачите, і трохи. І тепер сюди навіть ось наступати можна, залізати, трамбірувати, якщо треба буде. І також далі йдемо. Зараз покажу ось тут їх я, так як були погані погодні умови, ховав у хату. І зараз ось абрикоси, як бачите, розцвіли, вони тут ще квіти ці нормально держаться. І яблуня, папіровка також ще вже ось потрохи починає пускати бруньки свої. І також все нормально. Но хоч ще і ось зараз даже покажу, ще ніяких немає тут. Всіх от корінчиків немає ще тут взагалі. Хоч вода ще є там трохи. Далі тут був та тут теж ось трохи убрав так і ось на льоху, те, що її тут робити треба, то це позамащувати його. З цієї сторони ще більш-менш нормально, хоч йде трохи пообвалюватись. А тут буде погірше. Зараз з іншого боку покажу. З цього боку тут видніше. Ось тут трохи погірше, і тому це якраз треба тут буде його замащувати зразу, ну майже зразу, тоді як верстак цей і розберу. Також тут ось під ногами бляха був, та ось така вона вже тут гіржава, я її теж убрав. Хай там нормально ростає, а то косить там неудобно було і за неї. І її за морозів на абрикоса ця, що всього на дворі був, то квіти хоч і є, але вони вже ніякі там. Звісно, нормально показати там не можу вам, так як я тоді як бачив, те прибуктажаю, то Погано там видно іменно там наверху. Тут ось ті, які є внизу, то ці ще нормально, а там вище, то там уже все. І я не знаю, чи буде цього року урожай, так як квітів то багато, но там на вершках більшість уже поперемерзав трохи. Ну, може, ще очухається, так як уже хоч раніше і передавав те, що до 20 квітня аж там буде похолодання, але вже покраща погода. Я ось навіть у футболці вже ходжу. А так, то це поки що всі новини, які тут є по моєму будинку. І також тепер ось в жомову яму можна буде оту кучу хоч трохи з неї сюди поперекидувати, так як уже тут втрамбірувати його можна буде, то вже буде покраще тут його це все робити. Та й скидувати сюди тепер набагато простіше. Так як можна з будь-якої сторони підійти і скинути якраз чи гіляки, чи ще щось сюди взяти і висипати те, що треба. Це поки що все, що я хотів би на даний момент показати вам. І також, якщо хочете, щоб я пошвидше сюди добрався, що ще робити і вам це все показувати, то пишіть про це в коментарях і ставте вподобайки. І якщо ще й досі не підписані, то підписуйтесь на канал. І чим більше також коментарів буде під відео, то тим швидше я сюди може і доберуся. Так як зараз уже ось тепліє і роботи все більше є в селі. Тому також не забувайте про телеграм-канал, який є у описі відео. І під кожними іншими відео. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.